Ну, невеличкі роздуми. Вчора трошки подорожували з моїм другом по місту, і тут така ситуація, знаєте, цікаво виходить на рахунок взаємної поваги, поваги до людей, поваги до військових, поваги до інвалідів. І я м- розумію, куди ми всі їдемо. <laughs> Насправді те, що буде, дуже стрьомно виглядає, тому що я відчуваю, що повага до військових, вона взагалі пропаде. Це вже видно, тому що людішки охренівші. Вот. Шкода, що, звичайно, дуже багато людей загинуло за те, щоб воно було так. Вот. Тому далі буде. Не знаю, люди розслабилися, думають, зараз якісь переговори. Максимум все, що буде, це заморозка конфлікту, не перемога, не закінчення війни, тільки заморозка. Тому ви трошки попустіться, будь ласка, і візьміть себе в руки. Бо це вже не просто нонсенс якийсь. Реально. Не знаю, ви можете думати по-інакшому, це ваше право. Я вважаю так. От. Тому що будуть не поважати ТЦКшників, точніше, їх вже не поважають, тому що що то за херня. Пацани приїжджають, нормально спілкуються, а ці, блін, дістаються до жінок і з питаннями, чому це твій чоловік не в окопі, поки, бляха-муха, я тут ходжу, збираю інших чоловіків. Коротше, дурдом повний, блін. Просто повний дурдом. У мене таке вже враження, що нас, можна так сказати, знищили. Насправді.